Перехоплює м'яч. А ось далі неточна передача. Бідних забивати Андрію Потрібно. На м'ячі 3 в 2. Атака Будівельника. Курбанов, удар, рикошет. Ще Бондаренко, удар, Подолянчик перший на м'ячі, але Пісарєв! Ніхто не буде, від Бурлая м'яч виходить. Хвилина. Тай розганяє атаку. Передача Бондаренко. Бондаренко! Пробиває. Курбанов, передача, Артур! Артур забиває 1-0. Ну тут просто таки хребти закрутили супернику гравці Будівельника. І Артур Курбанов забиває перший м'яч в нашому матчі. Сьома хвилина поєдинку, м'яч забиває Артур Курбанов. Сєлін перехоплює м'яч, капітан Будівельника, точна передача. Водяницький 2-0. І знову ж таки сьома, ні, вже восьма хвилина, 2-0. Але секунд 20 пройшло. Восьма хвилина поєдинку, м'яч забиває Микола Водяницький. Ну і так, дуже швидко бити, але не точна передача, м'яч Будівельника! Єлін, Водяницький. Удар, але момент, Подолянчик може пробивати, пробиває. Курбанов підслизнувся. Нестеренко не вдалося заволодіти м'ячем дев'ятому номеру. А ось Бідник відбирає м'яч. Подолянчик, Подолянчик бити потрібно. Є удар і є забитий м'яч. Андрій Подолянчик 2-1.
11 хвилина поєдинку, м'яч забиває Андрій Подолянчик. І Даніел Лутай не зміг врятувати команду, удар м'яч. Тут Лутай встигне. Так, встигає порожні ворота. Флауерс триває. Одразу пробивати потрібно, але є удар. Ще одна спроба і залітає м'яч в ворота 2-2. 14 хвилина, 2-2 рахунок стає. Дивимося повтор, Подолянчик передача в дотик, як же класно пробиває лінії Felicita Flowers, Лутай м'яч. Передача Паратіку. Бондаренко перший на м'ячі. Пробиває. Пісарів можна бити. Пробиває Артем. Підхоплює м'яч. Новий день розпочнеться цим поєдинком. А також зіграє Dream Team Legion. Дуже хороша, метрів 9, 9,5. Буду пробивати. Лишається будівельника, кутовий. Водяницький, Трубіцин. Торкнув. Водяницький, Подолянчик, Подолянчик. Хороша передача! Добити потрібно. Колектив Андрія Подолянчика. Момент! Спроба від Трубіцина пробити. Друга половина у нас поки що Felicita в атаці. Сірін. Потрібно пробивати, є удар. Все спочатку. Момент. Це поєдинок, він завершується тільки якщо рахувати якраз таки основний. Шибалов знову повертає м'яч 10 номеру. 1 в 1. Водяницький, Водяницький, удари! 3-2. Рахунок. Стояв на ногах Микола. 23 хвилина поєдинку. М'яч забиває Микола Водяницький. Єгоров пробиває. Момент тут якраз таки Чуйко. Передача, Водяницький. Бачимо багато втрат. Лебідкін, неточна передача. Курбанов не... Єгоров удари дуже...
Грати багато часу. Тут нав'язує боротьбу. Чуйко! І забитий забиває Сергій Чуйко! Браво! До останнього! Отак потрібно грати! Сергій Чуйко, 3-3. 31 хвилина поєдинку, м'яч забиває Синиченко. Є нагода для контратаки. Подолянчик, Подолянчик, ближній кут, Андрій не влучив. І тут порожні ворота забити! 4-3, Felicita Flowers попереду, друзі. Дубль на рахунку сьомого номера. Дивимося. Повтор, тут, можливо, не встигає, встигає все-таки м'яч порожній поєдинок потрібно діяти. Паратіков 4-4. Дуже швидко будівельник зрівнює рахунок. 32 хвилина поєдинку, м'яч забиває Андрій Паратіков. Передача Бондаренка і знову попереду в нас будівельник. 33 хвилина поєдинку, м'яч забиває Денис Бондаренко. А тут фол проти нього Артур Курбанов. Тут два 19 номера борються і Подолянчик все ж таки зумів, що був у Фелічити, перехоплює його. Будівельник Вігаров, м'яч Мозговий, класна передача, скидка, удар, заблокований удар Вігарова. Майданчику Фелічити, Чуйко. Ну тут Паратіков, класна скидка, Бондаренко подав дуже класний поєдинок, особливо другий тайм у виконанні. Чи ми це побачимо? Це фол. Польовий, Бурлай. Ножку ставить і порушує правила. Пісарів. Порожні ворота. Курбанов, удар буде, удар є, але удар не точний. Бити, бити потрібно. Час завершується і все. На цьому все. У нас поєдинок завершено 5-4. Мінімально будівельник виграє цей поєдинок. І тут бачимо, що дуже непросто було і за голову Курбанов хапається. 4-3 програвала команда, потім змогли все ж таки двічі забити і в 1/4 нас третя команда вищої ліги Felicita Flowers величезне дякую.
Скажемо. Достойно команда показала себе в цьому матчі проти одного з лідерів вищої ліги. Друзі, у нас невеличка перерва. Далі ще раз нагадую, бійка, четверта ліга проти восьмого, перша ліга. 20-та хвилина, продовжимо цей поєдинок.